Вуха тебе підтримати.
М-м.
Назад не зніматимеш там.
Їдем, їдем. На-на. На-на, ну, ну, на-на. Їдем, їдем додому. Політали в лісі. Їдем, їдем додому. І зняли один ролик. Змонтажуємо його і викладемо в YouTube. Буде в мене 1 000 000 підписників. О, як це чудово! Їдем, їдем по лісу ми. Смонтируємо одне відео. Як чудово, як чудово, їдемо ми додому. Монтуємо відос і получимо 1 000 000. Їдем, їдем додому. Сняли один відос. Викладемо його в YouTube. Смонтируємо його і викладемо в YouTube. Смонтируємо відос і скинемо його в YouTube. Як чудово, як чудово. У мене 1000 підписників. Як чудово, як чудово, їдемо ми додому. Смонтируємо відос і викладемо його в YouTube. Їдемо додому. Як чудово, як чудово. Смонтируємо один відос. Їдемо додому. Смонтируємо, викладемо його в YouTube і получимо 1 000 000. Як чудово, як чудово. Їдемо додому. Як красиво, як красиво у лісі. Смонтируємо відос. Знімаємо ми відос у лісі. Потім їдемо додому, смонтуємо відос і викладемо його в YouTube. Їдемо додому, їдемо додому, смонтуємо відос. У лісі як шикарно, пахне лісом. Як чудово, як чудово, круто, як круто. Монтуємо відос. Їдемо додому.
Як чудово, як чудово, викладемо в YouTube. Їдемо додому, смонтуємо відос. Як чудово, як чудово, смонтуємо відос. Буде в мене мільйон. Їдемо додому, смонтуємо відос. Як круто, як круто. З лісу ми виїжджаємо. Яка красива полянка. Як круто, круто. Смонтуємо відос і викладемо його в YouTube. Оце є, що я знімаю відос. Викладу в YouTube його і смонтуємо. Як чудово, як чудово, смонтуємо відос. Як чудово, як чудово, смонтуємо відос. Викладемо його в YouTube. Як круто, як круто. Їдемо ми додому і смонтуємо відос. І викладемо його в YouTube. Як чудово, як чудово, смонтуємо відос. Їдемо додому і смонтуємо відос. Як чудово, як чудово, їдемо ми додому. Додому, як чудово, як чудово, смонтуємо відос. В лісі ми знімали відос, як я катаюсь на машині, і папа літає на дроні і в FPV. На учебному дроні літав ми у лісі і катався я на машині, і це ми все знімаємо. Як чудово, як чудово, їдемо додому, смонтуємо відос. Їдемо додому, буде в мене мільйон. На-на-на-на, їдемо додому, смонтуємо відос. Як чудово, як чудово, круто, як круто. Смонтуємо відос. І підписались усі. Як чудово, як чудово, як круто, круто, круто. Через місяць буде 1000 підписників. Через год, може, да ще й мільйон. Як чудово, як чудово. Їдемо ми додому. Як чудово, як чудово. Як буде круто, їдемо, їдемо з лісу. Сняли відос. Як чудово, як чудово. І відоси топ. Як чудово, як чудово. І вообще топ. Як чудово, як чудово. І вообще топ. Їдемо з лісу. Сняли відос. Як чудово, як чудово, як чудово. Як чудово.